Я чомусь постійно тривожна, і я не розумію чому, в чому причина і як мені з цим справитись. Всім привіт! Мене звати Аня, і я студентка ЛНУ імені Івана Франка за спеціальністю психологія. Тому сьогодні ми розберемося, що ж це за така емоція тривоги, звідки вона виникає і що нам з нею робити. Так що таке тривога? Найчастіше її описують як такий психічний стан, коли ти очікуєш негативних подій в стані невизначеності. Найпростіше її можна розпізнати за тілесними симптомами, такими як підвищене потовиділення, прискорене серцебиття, оніміння, і повний перелік всіх симптомів ви можете бачити на екрані. Поставте відео на паузу і прочитайте повністю. Деякі з цих ознак проявляються постійно, а деякі ситуативно, наприклад, під час якихось стресових подій. Умовно існує два види тривоги, про які я вам зараз розповім. Насправді, в більшості ситуацій тривога є нормальним почуттям, навіть є корисним. Вона виступає своєрідним індикатором того, що щось пішло не так і потрібно щось терміново зробити для того, щоб попередити негативний розвиток подій. Наприклад, я навчаюсь в 11 класі, і от мені так дуже добре, там я нічим не займаюся, не готуюся до екзаменів, просто дуже багато відпочиваю. І тут у мене в нормі має виникнути тривога, яка буде спонукати мене щось робити, щось там дізнаватися інформацію про репетиторів, там, що можна повчити, в принципі, яка буде спонукати мене готуватися до екзамену. Тут тривога, вона є корисною і доречною. Проте буває така тривога, яка, здавалось би, є безпідставною, вона нам тільки приносить якісь страждання, не приносить жодної користі, і умовно ми таку тривогу будемо називати патологічною. Так ось ця патологічна тривога, вона найчастіше виникає в ситуаціях якогось тиску. А в яких саме ситуаціях, зараз розкажу. Перше – пригнічена агресія. У деяких людей є уявлення про те, що злість – це така супер страшна емоція, яку ні в якому разі не можна проявляти, її треба тільки приховувати, це типу супер щось погане і таке страшне, і тому вони її пригнічують. Проте злість, вона є дуже ресурсною емоцією, яка містить в собі такий, знаєте, емоційний серйозний заряд, і коли ти її пригнічуєш, оця сама енергія, вона нікуди не зникає і в даній ситуації, в даному випадку проявляється у вигляді тривоги. Так що ж робити? Рекомендую вам пропрацювати установку, що злість – це є погано, можливо, навіть не те, що установку, а якийсь страх проявляти злость. І тут є насправді дуже багато причин походження цієї установки. Я рекомендую вам все-таки звернутися до психолога, окремо з ним про це там поговорити. Але якщо у вас немає такої можливості і ви б хотіли окреме відео про те, як пропрацьовувати установки, то напишіть мені в коментарях, і я обов'язково його зніму.
Друге – внутрішній конфлікт. Іноді трапляються такі ситуації, коли ви маєте дві рівноцінні, але конкуруючі одну з одною думку, якісь, можливо, інтереси, і це і є внутрішній конфлікт. Коли ви намагаєтесь пригнічити одну із сторін для того, щоб все-таки завершити цей такий поєдинок, боротьбу між цими двома сторонами, то може виникнути тривога. Тут я б порекомендувала зробити таку вправу. Представте детально кожну із сторін і спробуйте між ними провести діалог для того, аби вони знайшли якесь спільне вирішення проблеми. Наприклад, я обираю, ким стати там лікарем чи юристом. Ось я уявляю ту частину себе, яка хоче стати лікарем і юристом, і спробую якось помирити їх, можливо, знайти якесь компромісне рішення, пройду там курси до медичної допомоги і піду вчитися на юриста. Тобто знайти якесь спільне вирішення. Третє – відсутність відчуття безпеки. У кожного з нас в дитинстві в ідеалі мали б бути батьки, які представляли собою, знаєте, таке тепле, приємне, безпечне середовище. І ось цей образ в психології, оцей самий безпечне, безпечне місце, називається заспокійливий інтроект. Якщо ви вже дорослі, проте не маєте такого інтроекту, то нічого страшного, не переживайте, ви можете створити свій. Найпростіше це можна зробити в форматі релігії. Спробуйте згадати ті ситуації, коли у вас були дуже складні життєві обставини, і вам там несподівано щось пощастило, щось десь ніби якась вища сила вам допомогла. Повірте, що Бог вас любить, Він про вас піклується і робить все для того, аби ви були щасливими. Можете мені не писати, я знаю, що цей формат не всім підходить. Є люди, які такі, знаєте, затяті атеїсти, вони прям взагалі не вірять ні в яку там вищу силу, це нормально, це теж, типу, має право на існування. Проте от саме таким людям я б порекомендувала якось по-іншому подумати, порефлексувати на цю тему, що може послужити для вас безпечним місцем і заспокійливим образом, який буде надавати вам відчуття безпеки. Четверте – перфекціонізм. Іноді бувають такі ситуації, коли люди ставлять завищені очікування щодо результатів своєї роботи, взагалі щодо себе. І в результаті від тиску таких величезних нереалістичних очікувань вони постійно перебувають в стані тривоги. Що, до речі, прикметно, отакі люди, вони переважно схильні до прокрастинації, тобто до відкладання справ на потім. Причин прагнення до перфекціонізму може бути просто безліч, тому я рекомендую вам все-таки звернутися до психолога і з ним це окремо проговорити. Проте, якщо так знаєте, на хлопський розум, то <laughs> можете подумати собі там на дозвіллі, чому вам потрібно бути ідеальним і що вам дає ця ідеальність.
П'ята причина – банальна втома. Я думаю, що більшість з вас точно визнає, що зараз ми живемо в такому шаленому ритмі життя, коли там успішний успіх, всі хочуть стати мільйонерами, там ху-ху-ху, <laughs> такий швидкий темп життя. І в такому випадку, коли людина дуже багато працює і не вміє відпочивати, дуже часто буває, що людина постійно перебуває в стані тривоги. І в такому випадку тривога може сигналізувати банально про те, що вам просто не вистачає ресурсу і вам треба відпочинок. Спробуйте перебудувати графік таким чином, аби вам завжди вистачало часу на відпочинок і у вас все було добре. А на цьому все. Звісно, я розумію, що це там не 100% ситуації, в яких може виникнути тривога. Проте, якщо ви все-таки не впізнали себе, я надіюся, що я наштовхнула вас на якусь цікаву думку, і ви вже самостійно зрозумієте, в чому ж причина саме вашої тривоги. Буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. Тому всім дякую за перегляд. Па-па!